День добрий! Сьогодні ми проведемо наше заняття про падіння. Тобто, дуже часто люди бояться падати, вони не знають, як падати. От ми якраз поговоримо про це. І це, до речі, в першу чергу вам треба навчитися. Перед тим, як ви станете на лижі, вам треба навчитися падати. А падати потрібно м'яко, не ламаючи собі кісток. Значить, для прикладу взяв гілочку. Значить, що відбувається з гілочкою? Як ви її плавно вигинаєте, ви можете досить сильно її вигнути. Тобто при падінні, коли ви розподіляєте вагу на більшу площину, так як я зроблю зараз, бачите, я можу її в дугу зігнути, і вона не зламається. Значить, а якщо відбувається удар, тобто я тисну по боках, вона теж згинається, бо я вже її вигнув. Але відбувається злам. Тобто, якщо ви, наприклад, впираєтеся рукою, пальцем, це можна собі уявити, що це ваша гілочка, вона ламається, то ваша гілочка, ноги ваші гілочки. Значить, для того, щоб цього не відбулося, я покажу вам, як потрібно падати. А падати треба, може хтось забув в дитинстві, так, ніби ви катуляєтеся. Тобто, дивимося, що відбувається? Відбувається падіння, і ви катуляєтеся. Під час цього у вас відбулося розподілення маси на повністю на все тіло. Вам навіть подобається це. А тепер уявімо собі, що я не катуляюся, а просто падаю. І що відбувається? Мені незручно. Тому що мені зразу автоматично, це мій рефлекс, я ж хочу виставити руку, ногу для того, щоб зупинити падіння. Тобто, то звичайно, ти падаєш, ти ставиш руку. Я вам показав, що відбувається. Не робіть цього. Тобто, під час падіння треба обов'язково зробити катуляння. Цей такий, я не знаю, як вам навіть правильно сказати, перетворитися на м'ячик. Тобто, перше, що треба зробити, обов'язково. Безумовно, ви уникаєте падіння, але якщо падіння уникнути неможливо, групуєтеся. Тобто, руки донизу, голову, голову втиснули в плечі. О, тобто, відбувається що? Ви падаєте, і все, немає ніяких проблем. Значить, що для цього потрібно зробити? Інколи треба себе підштовхнути. Як не дивно це виглядає, інколи падіння заслабке. Тобто я падаю, я не можу, мене не вистачає інерції для того, щоб покатулятися, так? Що ми робимо? Ми штовхаємося. І це наступна річ, яку ви повинні запам'ятати. Ваші ноги мають бути чуть зігнуті. Тому що якщо ви йдете на прямих ногах, я, я зараз вам розкажу, що відбувається. Ви не можете відштовхнутися. Як я відштовхнуся, як в мене ноги прямі? Тобто, коли ви їдете, у вас повинні ноги бути чуть зігнуті. І в момент, коли ви бачите, що падіння уникнути неможливо, ви просто підштовхуєтеся, ви стрибаєте. Тобто ви як пірнаєте.
І все. І у вас немає ніяких проблем. Значить, прямі ноги. Дивимося, що відбувається. Я вам зараз покажу. Значить, коли ви скачете, я зараз підскочу трошки на прямих ногах. І просто я маю прямі ноги. Тобто я скачу, я не можу зупинитися. Що відбувається? Ви під'їжджаєте до трампліна, і трамплін вас підбиває. У вас ноги прямі. І що відбувається, на трамплін вас штовхає до гори, а у вас немає балансу, нічого. І ви падіння автоматичне. Значить, контролюйте цей процес. Зігнули трошки ноги. Ви хочете, щоб вас підскочило, ви тримайте їх зігнутими і ви скачете, так? Хочете зупинитися? Замортизували. Те саме відбувається, коли ви їдете через трамплін. Невеликий я маю на увазі. Трамплінчик під'їжджає, уявімо собі, що я їду на лижах, і переді мною трамплін. Я роблю що? Оцей рух. Я просто забираю силу трампліна за рахунок руху ніг. І дивіться, якщо я, наприклад, скачу, так? Я підскочу, мені достатньо зробити так, і я вже зупинився. Мене не, під, не підштовхує земля більше. Оцей рух є дуже важливий. Для цього вам потрібно присісти, для цього вам потрібно піти вперед. Тепер дивимося. Уявімо собі, що я сиджу взаді. Я присідаю і назад. Мені незручно, я втрачаю баланс. Це ж все одне питання, чому потрібно стояти по центру ваги. Тобто оту вправу, коли ви стоїте на одній нозі, присідаєте, тренуйтеся. Це вправа балансу. Чим довше ви будете стояти, тим краще для вас. От, ну все з падінням. Тобто пам'ятайте, руки, ноги докупи, ніколи не виставляйте і покрутилися. І все буде нормально. Значить, ще одне падіння. Падіння, коли ви втратили контроль. Дуже часто згори ви побачите лижі, летить. Га! Значить, для цього, щоб... Що в цій ситуації робити? Ні в якому випадку не доводити ситуацію до того, то само собою. Але якщо ви довели, ви присідаєте і на бік, в сторону гори. Тобто, як, як ви спускаєтеся вниз вправо, гора вліво, вліво. Якщо взад, то взад. Сіли, все ж таки той самий принцип, докупи все тіло і тоді в сторону. І ви затормозите, і не буде ніяких проблем. Я вам бажаю, щоб ви не падали. Але падінь, на превеликий жаль, уникнути неможливо. Тому виберіть собі день, коли м'який сніжок, а не лід. І навчіться гарно кататися. Але коли ви навчитеся на м'якому сніжку, пам'ятайте, як ви вийдете на лід, мало того, що він твердий, він ще лижі ще їздять швидше. То зовсім інше. Вам треба вчитися кататися як на твердому, так і на м'якому, але починати з м'якого. Ну, на все добре, до зустрічі на снігу.